Вручення техніки мером міста, от, депутатом обласної ради, техніки для 14-ї бригади, які щоразово допомагають нам, підтримують нашу бригаду і завжди відносяться з повагою до військовослужбовців.
Шановний пане полковнику, шановні бійці нашої 14-ї бригади, сьогодні ми вас тут на плацу з Валентином Івановичем Кошельником, депутатом обласної ради, який придбав ці два автомобілі для нашої бригади, для ваших потреб. Місто, громада міста і Валентин Іванович, і депутати обласної ради, і вся Волинь завжди з вами. Ми гордимося вами і завжди будемо старатися допомогти нашій славній бригаді. Всього доброго вам!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі мої, я не знаю, так мені все стою тут перед вами, мені трошки соромно, бо я не там, а тут. Знаєте, але я служив в цій бригаді, для мене ця бригада, це була дивізія, це моє, це рідне, мене за неї завжди болить. Я знаю ці казарми, коли я був такий ще молодий хлопець, який прийшов сюди служити старшим лейтенантом ще. Ну, сказати, що я радий вас бачити, але радий бачити вас здорові і бачити тут. Мені страшно за ту війну, яка йде, я хотів би, щоб вона давно закінчила. Я хотів би, щоб того не було, але воно є. Ну і того ми, що можемо, то ми підтримуємо. Місто, обласна рада, я думаю, всі нормальні люди, люди взагалі з нашого міста підтримують вас і вони, ну, душею з вами. Нам тяжко стояти тут перед вами тільки за те, що ви воюєте мені. Ну, дивитися вам в очі ми можемо, бо ми вам допомагаємо і будемо завжди допомагати. Вашим заступником комбріга ми служили в військовому училищі, разом вчилися. Ми земляки, я його давно знаю. Це він попросив мене, що не вистачає машин, не вистачає того. Валентин Іванович, допоможіть. Від підтримки міста, мене, депутата Верховної Ради Гузя Ігоря, ми знайшли ці гроші, купили ці машини. Я радий вас бачити здоровими і дай Боже, що ми всі через тих місяців, скільки пройде тих днів, місяців, років, ми зустрілися і вже не отак стояли, а сиділи десь за яким великим столом і відмітили кінець тої війни. Хлопці, тримайтеся, ми з вами, ми завжди будемо допомагати.
Струнко!
Дякую.
Вільно!
Валентин Іванович не афішуєте особливо свою волонтерську діяльність, але знаємо, що немало зробили для 14-ї бригади за допомогою міста. Скажіть, будь ласка, як формувалися ці машини? Якщо можете, озвучте, які кошти витрачені були на це, ось, і де в бойовому приміненні вони будуть використані.
Ну, я вам скажу, що кошти не маленькі, але це такі. Це незначні кошти. То, що ми можемо дати, наприклад, наше місто, наші бізнесмени в місті, які можуть дати в 10 разів більше. Але та не 10, а в сотні разів більше. Саме головне, щоб тільки бізнесмени захотіли це робити. У нас люблять говорити, люблять всі говорити про армію, що вони її люблять, да, Петро Іванович? Підтримують її, але давати нічого не хочуть. Ми хотіли приклад показати. Будь ласка, підключайтеся, бізнесмени. Це, знаєте, як вони обливаються льодом, нам для чогось 100 гривень дають. От ми даємо, передаємо кому там. Купіть от хоча б одну машину бізнесмени міста і подаріть нашій армії. Будь-кому. Передаємо естафету любому бізнесмену нашого міста.
Петро Данилович, як місто веде роботу з 14-ю бригадою, що також як долучилося до передачі цих машин?
Ну, що я хочу сказати, не тільки 14-та бригада, а 51-та бригада, яка дислокувалася в нашому місті, на жаль, розформована сьогодні 14-та бригада. Ми місто Володимир без наших військових, як Нововолинськ без шахтарів. І ми завжди жили їхніми проблемами. І сьогодні ми разом з Валентином Івановичем тут. Я хотів би подякувати Валентину Івановичу, народному депутату Ігорю Володимировичу Гузю, які не стоять осторонь проблем нашої бригади.
Розкажіть нам, будь ласка, як ці автомобілі взагалі, яка потреба в них, куди вони будуть використані, як вони допоможуть реально на сході?
Дивіться, значить, по-перше, є в нас підрозділ, да, батальйони, там, дивізіони і так далі. Кожного командира батальйону, він знаходиться в нього, сектор буває 3, 5, 7 кілометрів. Тобто в нього блокпости стоять, або там ротні опорні пункти, взводні опорні пункти. Йому, щоб навіть їх обійти, ну, це практично нереально, тому що це передок, це там і стріляють, там і обстріли йдуть, по-перше, раз. По-друге, навіть надати якусь допомогу, або боєприпасами, або... Тобто мобільний такий оцей автомобіль, він потрібен завжди. Бо як би то не говорив, я вам скажу, що в армії Германії, да, Бундесвера, там, починаючи з командира роти, у кожного є свій маленький джип.
Внедорожник такий, да?
У нас це не передбачено, у нас УАЗик, і то вони вже застарілі, і якщо вони ще нові, вони виконують функцію, а ті, що у нас зараз вже є, вони вже і то це у командира бригади. Тому я звернувся до Валентина, от, і він зразу відгукнувся, даже, по-перше, мова йшла про один взагалі автомобіль. Він каже, я тобі дам два. Ну, Я молодець, я, чесно кажу, преклоняюсь перед ним, без всякого умисла, без піара, тому що у нас це була така розмова. Ну,
Був такий період влітку, коли була мобілізація, тут було дуже багато людей, і дуже багато тоді був скандал, навіть військовослужбовці ходили випившими.
ага.
На даний момент, на щастя, ну, такої ситуації в місті немає.
Ні, ну на даний момент зараз, я вам скажу, це не треба дивитися як на проблему, допустим, військової частини. Це люди приходять з гражданки. Люди, які, скажімо, ну, виросли в такій середі. Це хвороба нашого суспільства. І частково, і ми зараз з цим боремося. Ви думаєте, я вам навіть більше скажу, що зараз практично 70% оцих загиблих хлопців, які ми хоронимо як герої, вони гинуть тільки не з-за того, що вони вживають спиртні напої. Тому що адекватна людина, трезва людина, вона може, коли летить або міна, або якийсь реактивний снаряд, його чути. І адекватна людина, трезва людина, вона може сховатися. А п'яний, ну, той гранату видірнув, зірвався, той почав розстріляв другого. Це все по п'янки.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, вже рік от іде майже війна, так у нас, виросла взагалі якась свідомість вояків? Ну, взагалі рівень Збройних сил України, він піднявся
Забезпеченість підіймається. Ви знаєте, от зараз вже, якщо я не помиляюся, вже є рішення, що солдат, тобто мотивація солдата, він вже буде отримувати біля 7 тисяч. Тобто цей солдат, да, солдат, рядовий солдат, я вже не говорю про вищі категорії, да, сержанти, прапорщики, офіцери.
за офіцерський склад?
Тоді ми зможемо, скажімо, завлекти цього солдата, нормального солдата, і відібрати із, ну, щоб гірші не пішли туди, да, вони не займалися, скажімо, тим же мародерством, тому що дуже багато, які, допустимо, раніше сиділи, в них одна мисль – прийти, ограбити, десь вкрасти, десь когось зґвалтувати. А що це дійсно так, ми цілу групіровку у нас розігнали. Було 14 чоловік тоді. Вони в карти грали, вони проіграли. Ну, це довго розказувати. Ну, ладно.
Добре, ну,
Свідомість піднімається у людей, але любої свідомості повинна бути мотивація. От якщо брати навіть ту ж саму армію противника, російську армію, вони спеціально підняли армію всім силовим структурам, верніше не армію, зарплату силовим структурам, для того, щоб люди туди пішли. А далі виконувати яку задачу вони вже, ну, керуючись тим, що в них є маса людей, відбір в них іде, вони вже от маніпулюють цими людьми.
угу. Ну, ми вам бажаємо мирного неба все-таки.
Да, дякую.
І щоб
Дякую.